Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, сьогодні я для вас підготувала ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви готові трохи попрацювати? Дуже добре. Тож не будемо гаяти часу та розпочинаємо!
Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Ми з Бонею та нашим другом світлофором Михайликом раді вас вітати на нашому занятті. Малята, наш Боня хоче вам дещо розказати. Вчора він їздив на гостини до бабусі, яка живе у великому місті, і там дуже багато різноманітних парків, будинків. А ще там дуже багато машин, які їздять туди-сюди, туди-сюди. Він аж розгубився і не міг перейти дорогу. Тому Боня пропонує більше дізнатися про правила дорожнього руху. І наш світлофор Михайлик пропонує пограти у гру «Так чи ні». Малята, чи можна переходити дорогу на червоне світло? Звісно, ні. Це небезпечно. А на зелене світло можна переходити дорогу? Так, молодці. Чи можна переходити дорогу через пішохідний перехід? Так, молодці. А перебігати вулицю прямо перед машиною? Ні. А чи можна ходити по проїжджій частині вулиці? Ні, молодці. А ходити по тротуару можна? Так. А чи можна переходити дорогу, не тримаючи дорослого за руку? Звісно, що ні, це небезпечно. А переходити дорогу, міцно тримаючи дорослого за руку, можна? Так, можна. А чи можна гратися на проїжджій частині вулиці? Звісно, що ні, це дуже небезпечно. А гратися на дитячому майданчику можна? Так, звичайно, що можна. Молодці, малята, ви гарно впорались із завданням нашого Михайлика. Малята, поки ми грали, наш бешкетник Боня щось нам приніс цікавеньке. Як ви гадаєте, що це таке? Так, схоже на дороги. Малята, наші дороги мені щось нагадують. Як ви гадаєте, що саме? Так, вони схожі на цифри. Діти, у місті нашого світлофора Михайлика є дороги, схожі на цифри. Подивіться, на яку цифру схожа ця дорога?
Так, на цифру один. Тому по ній буде їздити, вірно, одна машина. Малята, а на яку цифру схожа ця дорога? Так, на цифру два. І їде? Вірно, дві машини. А скільки ж машин їде по цій дорозі? Давайте порахуємо. Одна, дві, три. Усього три машини. І дорога схожа на цифру три. Молодці! А на яку ж цифру схожа ця дорога? Так, на цифру чотири. І скільки ж машин по ній їде? Давайте порахуємо. Одна машина, дві, три, чотири. Всього чотири машини. Молодці, малята! Ви із цим завданням справились чудово. І ось прийшла до завершення наша подорож до країни світлофора Михайлика. І він дякує вам за вашу увагу та за чудові відповіді. І нам з Боною вже час вирушати на пошуки цікавих занять та завдань для вас. До нових зустрічей, малята!